У лютому дві тисячі двадцять п'ятого у німецькому Мюнхені відбулася чергова безпекова конференція. Виступ віцепрезидента США Ді Венса шокував усіх. Америку звинуватили у відмові від світового лідерства, киданні партнерів та умиротворенні агресора, яке вже було в історії, саме тут, у Мюнхені, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, через двадцять років після Першої світової, гітлер відчув, що дозрів. Виступаючи перед німецькими журналістами, фюрер зізнався, що багато років був змушений говорити про мир. Утім, продовжив він, не говорячи про війну прямо, треба створити такий інформаційний фон, щоб народ сам вимагав війни. Першою жертвою Німеччини стала батьківщина фюрера – Австрія. Її гітлер проковтнув майже без опору. Зовсім як Путін Крим. Анексія тоді іменувалася аншлюсом. Спочатку в Австрію увійшли німецькі війська. Одиничні протести нічого не вирішували. Так само, як у Криму, в Австрії було проведено псевдореферендум. З точки зору маніпулятивних технологій цікаво виглядає бюлетень для голосування. Місце для позначки «так» значно більше, ніж для «ні». Крім того, розташоване по центру. Справжніх результатів опитування ніхто ніколи уже не дізнається. За офіційними німецькими даними, кількість прихильників возз'єднання стрімко наближалася до ста відсотків. Безкарність штовхає на нові злочини. Мовчання ягнят або так звана глибока стурбованість західних країн лише заохочували фюрера йти далі. Як і Путін Кримом, гітлер не вдовольнився Австрією. Відчувши безкарність, він одразу рушив далі. Наступною жертвою Німеччини у тридцять восьмому стала молода Чехословацька республіка. Зачіпка там була ідеальна. В судетському промислово розвинутому регіоні жило майже три з половиною мільйони німців, себто біля двадцяти трьох відсотків всього населення Че Ес Ер. Німецькі регіонали мали своїх представників у парламенті Чехословаччини та її уряді. Після аншлюсу Австрії керівник нацистської судето-німецької партії Генляйн звинуватив чехословацький уряд в утисках німців і рішуче вимагав автономії області та офіційного узаконення німецької мови.
Тут, тут можна провести паралелі. А з другого боку, безумовно, це були ж примарні речі, бо німці е, чешські, вони мали не просто німецькі гімназії, вони мали і німецький університет, вони мали німецькі школи. От дивіться, так само, як власне має сьогодні, скажімо, російська громада е, в Україні, яка, в принципі, ніби є меншиною, але реально за правами вона є большиною, бо у нас реально меншини є українці в Україні. Але коли німці вже відчували свою силу, то вони просто, їм треба було просто привід для того, щоб ці вже Судети безпосередньо приєднати як частину території Німеччини до себе. І вони це здійснили.
Громадян країн Європи німецька пропаганда загнала у страх війни. У вересні тридцять восьмого вона здавалася неминучою. Основні дороги, які вели з Парижа на захід, були забиті автомобілями. Третина мешканців покидала французьку столицю. У лондонських парках рили окопи для захисту від повітряних атак. Газети множили панічні настрої повідомленнями про ймовірну кількість жертв у перші дні агресії. Разом з тим німецька преса кишіла матеріалами про нелюдські знущання чехів над судетськими німцями. Гітлер обіцяв захистити нещасних, які у свою чергу вимагали від фюрера тотальної війни.
На яких почуття гралося, що чехи, які прийшли до влади, вони, значить, принижують і пригнічують корінне німецьке населення. І це можна було здійснити, бо, власне, в порівнянні, скажімо, з чехами, німці, по-перше, була більш потужна держава, вони мали потужну армію, і ті німці, які мешкали на території Чехії, вони відчували силу партнера, силу, силу своєї батьківщини. І, безумовно, цю силу вони почали використовувати.
Інформаційно-психологічні атаки Німеччини послабили опірність лідерів європейських держав. Попри перевагу у силі зброї, психологічно вони готові до поступок Гітлеру у його претензіях загарбати Судети, тільки щоб уникнути війни. У самій Чехословаччині населення вимагало рішучих дій проти нацистів. У ніч на двадцять перше травня уряд Че Ес Ер оголосив часткову мобілізацію, що викликало глибоке занепокоєння Франції та Англії і роздратувало Гітлера. Вибухнула травнева криза. Гітлер призначив виконання зеленого плану на перше жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Одна за одною були направлені дипломатичні місії західних держав до Праги і в Берлін. Так, у липні тридцять восьмого Лондон відвідав ад'ютант Гітлера Відеман, який домовився з Галіфаксом про візити Герінга. У серпні того ж року до Праги виїхав лорд Ренсімен, який у бесідах з сепаратистом Генляйном радив вимагати не автономії, а відокремлення Судетів від Чехословаччини. Страх війни у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому був настільки сильним, що декому допомагав долати інші фобії. п'ятнадцятого вересня прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен, який до того ніколи не користувався літаком, полетів на зустріч з Гітлером, бо напередодні Адольф Алоїзович відмовився вирушати у Лондон.
Розмова була важкою. Гітлер раптово заговорив про право нації на самовизначення, маючи на увазі судетських німців. Чемберлен відповів, що готовий обговорювати це, лише б не було використання сили. Гітлер закипів і почав кричати, що це чехи в особі президента Бенеша застосовують силу до німців, і саме чехи оголосили мобілізацію. Чемберлен спокійно поцікавився у Гітлера, навіщо тоді він тут, якщо переговори не мають значення. Фюрер раптово відійшов від агресії і заговорив вже більш дружелюбно. За наступні п'ять днів Чемберлен зробив практично неможливе. Домовився про мирну передачу судетів не лише з французами, а й зумів викрутити руки чеському уряду і примусити їх погодитися на референдум, який фактично означав здачу територій. Яким же було його здивування, коли на наступній зустрічі на такі пропозиції Гітлер відповів відмовою і натомість вручив Чемберлену ультиматум, який для пристойності назвали меморандумом.
Нам нужны долгосрочные, юридически обязывающие гарантии.
Нам потрібні довгострокові юридично зобов'язуючі гарантії.
Гітлер вимагав негайно протягом десяти днів віддати Німеччині не тільки Судети, але й регіони, де німці були у меншості. Крім того, задовольнити територіальні претензії Польщі та Угорщини. Чемберлен полетів назад до Британії ще більш переляканим.
І це при тому, при всьому, що, скажімо, Чехія на тридцять дев'ятий рік це була шоста країна в світі за виробництвом. Вона мала потужну армію в кількасот тисяч чоловік. І технічно вона була одна з найкраще оснащена, але вони інформаційну війну програли. Так. І вони займали позицію оборонну. Оборонна позиція не приводить до перемоги.
Тоді ж у Годесберзі Гітлер заявив, що не відмовиться від жодної зі своїх вимог і запропонував скликати міжнародну конференцію чотирьох держав без Ес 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 Ер і Чехословаччини. У Берліні у награно історичній промові Гітлер вимагав негайно вирішити чехословацьке питання, запевняючи, що це остання територіальна вимога, яку він висуває у Європі. двадцять дев'ятого вересня відбулася Мюнхенська конференція Гітлера, Муссоліні, Чемберлена і Даладьє. Чехословацька делегація теж прибула до коричневого будинку, але в зал засідань її не пустили. Після безладного обміну думками і наклепницьких звинувачень на адресу Чехословаччини сторони підписали основну угоду про поділ Че Ес Ер. Польща, яка приєдналася до поділу, менш ніж за рік сама стала об'єктом першої після останньої територіальної претензії Гітлера. І ще й сьогодні дає підстави Путіну відверто насміхатися з норм міжнародної безпеки та виправдовувати пакт Молотова-Ріббентропа.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют Советский Союз в том, что он э, разделил Польшу.
Досі всі сперечаються про пакт Молотова-Ріббентропа і звинувачують у цьому Радянський Союз, що він розділив Польщу.
А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию?
А сама Польща що зробила, коли німці увійшли до Чехословаччини?
Забрала часть Чехословакии.
Забрала частину Чехословаччини, зробила це сама, а потім отримала відповідну здачу.
<laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Мюнхенська угода про поділ Чехословаччини складалася з головної частини, додатку і трьох декларацій про міжнародні комісії, які мали остаточно визначити кордони Ч С Р. Основний зміст угоди – Судетська область відділяється від Чехословаччини і передається Німеччині. Усе майно, в тому числі зброя, укріплення, особисті речі, худоба та меблі громадян, має залишатися на місці. Чехословаччина повинна задовольнити територіальні претензії Польщі та Угорщини. Коли американський посол у Німеччині Вільсон показав чехословацькій делегації карту поділеної країни, вони вигукнули: «Це ж обурливо! Це жорстоко, злочинно і безглуздо!» На що Вільсон відповів: «Вибачте, але сперечатися даремно». Повернувшись з Мюнхена, Чемберлен у лондонському аеропорту вигукнув: «Співвітчизники, це мир на цілі покоління». Рузвельт на довідці про результати конференції написав: «Молодець». Через одинадцять місяців почалася Друга світова війна.
Якраз от Друга світова війна показала, що якщо намагаються потрафляти, значить, тиску агресора, тоталітарного режиму, то, власне, програш неминучий, так чи інакше. Тобто програє, в принципі, вся світова громадськість реально. Бо дійсно, скажімо, ті демократичні режими, вони вирішили дати подачку і вважали, що на цій подачці зупиниться.
Чехословаччина наповнилася біженцями, які не хотіли потрапити до рук нацистів. Крім того, було зруйновано оборонні рубежі. Президент Чехословаччини Едвард Бенеш залишив батьківщину і емігрував до США. Уже за кілька місяців німецька армія без боїв окупувала решту Чехії, створивши на її місці протекторат Моравії та Богемії. Словаччина проголосила незалежність, узгоджену з Гітлером. Так само незалежність проголосила і Карпатська Україна, але уже без згоди фюрера, і була одразу окупована союзницею Рейху Угорщиною, попри героїчний опір. Між Чехословаччиною тисяча дев'ятсот тридцять восьмого і нинішньою Україною є чимало розбіжностей. По-перше, зраджені західним світом чехи і словаки відмовилися воювати з агресором, а Україна чинить опір. По-друге, попри дивну позицію США, в Україні залишається чимало союзників. І якщо вже проводити історичні паралелі, то ця історія більше схожа на напад радянської Росії на Фінляндію у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Москва, Кремль. На таємній нараді Сталін каже всього одне речення: «Давайте почнемо сьогодні». Газета «Правда» на першій шпальті розміщує статтю, в якій прем'єра Фінляндії називають «шутом Гороховим». А вже по обіді з'являється офіційне повідомлення С С С Р про нібито обстріл фінами прикордонного села Майніла, у результаті якого буцімто загинули чотири червоноармійця, дев'ять поранено. Увечері того ж насиченого подіями дня нарком закордонних справ С С С Р Молотов викликав посланця Фінляндії Іріо Коскінена, щоб вручити йому ультиматум.
Коли починалася війна в Фінляндії в сороковому році, то Ес Ер Ес Ер тоді пояснювало цю війну тим, що кордон між Фінляндією і, і Ленінградом проходить дуже близько, його треба відсунути. А чому треба відсунути? Бо дуже агресивні фіни. І тому, що фіни агресивні, розпочала війна агресію Росія або Радянський Союз тодішній.
Фіни, очевидно, не бажаючи загострення, поквапилися з відповіддю, в якій було наведено результати їхнього розслідування інциденту. Ні абсурдність звинувачень, ні готовність фінів до переговорів, ні реакція міжнародної спільноти уже не могли зупинити Сталіна. двадцять дев'ятого листопада Ес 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 Ер розриває дипломатичні відносини з Фінляндією, а тридцятого одразу п'ять радянських армій переходять кордон. Війна при цьому не оголошується. Перед світом Сталін починає гру у Фінляндську народну, перепрошую, демократичну республіку. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Ес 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 Ер на своїй території створює маріонетковий уряд Еф Де Ер з числа радянсько-фінських комуністів і одразу визнає його легітимним, всупереч визнаній світом Гельсінській хунті.
Ми йдемо в Фінляндію не як завойовники, а як друзі і визволителі фінського народу від гніту поміщиків і капіталістів. Ми йдемо не проти фінського народу, а проти уряду Каяндера Екко, який гнобить фінський народ і спровокував війну з С Р С Р. Газета «Ленінградська правда». Грудень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Ще на стадії переговорів з Фінляндією Сталін уже почав формувати в Ес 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 Ер так звану Фінську народну армію, яка мала складатися переважно з фінів і карелів. Однак виявилося, що після хвилі репресій людського ресурсу просто не вистачає. Тож до ополчення почали записувати усіх світловолосих, ними переважно виявлялися білоруси. У штабі так званої радянської фінської армії ходив такий жарт. Ми не знаємо, чи є фінські міни, але точно знаємо, що є мінські фіни. Штаб корпусу очолив комбриг Романов, який відтоді став райкасом, а політвідділ Терешкін, який із жовтня тридцять дев'ятого до квітня сорокового звався Тервоненом. Лише командувачем так званої фінської народної армії був справжній фін Аксель Анттіла, кадровий офіцер Червоної армії, якого тридцять сьомого року репресували, а тридцять дев'ятого терміново повернули з ГУЛАГу. Утім, армія та виявилася придатною хіба для пропаганди, і у боях проти фінів діяли регулярні підрозділи Червоної армії. Попри значну перевагу Ес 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 Ер у чисельності армії, авіації і танків дев'яносто до одного, фіни давали бій на кожному клаптику своєї землі.
За великим рахунком, ні серйозних танкових якихось там можливостей, ні можливостей в літаках у фінів не було. Тим не менше, вони відбилися в результаті того, що їм вдалося зберегти е, керованість армії. Вони не були, скажімо так, розбиті десь на периферії, а міцно трималися до купочки і е, зберегли всі можливості. Більше того, фінська армія почала збільшуватися, незважаючи на серйозні втрати, через те, що почали входити, ну, нові і нові добровольці, мобілізовані. Тобто, фактично, як структуру Фінляндію Радянському Союзу не вдалося розбити.
Після жорстоких бомбардувань Гельсінкі, які забрали життя тисяч цивільних, Ліга націй виключила зі свого складу С С С Р. Радянський Союз заявив про фальсифікацію рішення і висловив задоволення, що не скутий міжнародними договорами тепер матиме розв'язані руки. Однак у маленькій Фінляндії по цим рукам добряче надавали. Значних втрат Червона армія зазнала, штурмуючи так звану лінію Маннергейма, систему оборонних укріплень у Карелії. На Східному фронті менш чисельним фінським військам вдалося оточити одразу кілька дивізій Червоної армії і вщент їх розбити. І хоча радянсько-фінська війна завершилася навесні сорокового року підписанням мирного договору, за яким С С С Р захопив частину фінських територій, ціна цих земель виявилася для Червоної армії непомірно високою – сто п'ятдесят тисяч загиблих і триста двадцять п'ять тисяч поранених або обморожених, майже півмільйона чоловік. На боці фінів воювали загони добровольців з числа інших народів. Зокрема, один підрозділ був сформований з українців. Командував ним легендарний Юрій Горліс-Горський, автор роману «Холодний Яр». Є ще одна історична паралель. Події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Росія теж напала на Україну і навіть накоротко окупувала столицю – Київ. Тоді в Україні з'явився могутній союзник – кайзерівська Німеччина, яка теж допомагала не просто так, а в обмін на ресурси. Тільки, на відміну від американців сьогодні, німці тоді хотіли не рідкоземельних металів, нафти чи газу, а хліба. І теж за всяку ціну намагалися примирити українців з росіянами. Як і сьогодні, сто років тому Німеччина наполягала: Україна повинна замиритися з радянською Росією та чітко встановити кордони. А для початку розвести війська. Скоропадський скорився. Кордони тодішньої України, як бачите, були значно ширшими за сьогоднішні. Тут і шматок Білорусі до Гомеля, і нинішня Росія – Стародуб, Білгород. Війська розводили ось по цій червоній лінії від Суража до Куп'янська. Але саме у цій демілітаризованій зоні Росія одразу почала готувати загони для нового наступу на Україну.
Наступним пунктом після розведення військ мало стати підписання мирної угоди з чітким встановленням кордонів. Переговори тривали у будинку вчителя. Українську делегацію очолював сам гетьман Скоропадський. Очікувалося, що Росію представлятиме Сталін, але він замість себе прислав Раковського з Мануїльським. Їхнім основним завданням було затягування часу, а також переговори з соціалістичною опозицією щодо антигетьманського повстання. Ось тут, у вже колишньому приміщенні Центральної Ради, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано прелімінарний, тобто попередній мирний договір, за яким радянська Росія визнавала незалежність України. Однак ця угода не була варта навіть паперу, на який написана. Більшовики вже бачили, що Німеччина от-от програє Першу світову війну і просто вичікували, поки Україна залишиться з ними віч на віч. Скоропадський теж бачив, куди віє вітер, і шукав нових союзників.
Скоропадський, знову ж таки, міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої імперії. Виплеканий німцями Скоропадський поволі замінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в, в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Період псевдостабільності часів Скоропадського завершився з початком революції у Німеччині. Втрата опори у вигляді німецької армії перетворила гетьмана на голого короля. Повстання директорії буквально за кілька днів вибило у нього владу з-під ніг. Чим все закінчилось тоді, пам'ятаємо. Росія знову пішла війною на Україну, і ми її програли. Згодом мільйони українців були вбиті через голодомор та репресії. Ще сотні тисяч загинули, бо Російська імперія мобілізувала їх на нові завойовницькі війни. І жоден не роззявив рота сказати, що мобілізація якось не так проводиться, як робили це в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Але сценарій минулого не вирок для майбутнього. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!